Я пташка весела, чорнява, гаряча, чорніша, ніж кава. Вау! Всі знають, важлива персона, ворона, ворона, ворона. Ого! Ворона кар, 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 всі на повали моїх чар. Ага, ворона кар, кар, кра, я зірка нашого двора.
Добрий день, друзі! Сьогодні пропоную вправлятися у вимові звука Р разом з вороною. Повторюйте разом з вороною. Кар, кар, кар. А тепер кра, кра, кра. Ворона запрошує вас пройти лабіринт. Горох, гора, пірамідка, перо, корабель, кукурудза, ворона, жирафа, мураха, фуражка, корона, гітара, дорога, корова, смородина, ворота, ручка, морозиво, паровоз, горобець, барабан, кенгуру, пірат. Ви розумнички. А тепер повторіть, будь ласка, речення. Де, вороно, каркароно, ти була? Що, вороно, каркароно, принесла? Покружляла, покружляла я вгорі.
Горобців порозганяла у дворі. Стріла півня розбишаку пісняра. І чкурнула, дременула із двора. Друзі, ви молодці!